ПравДивоМед, вітання в нас на каналі. Просто жесть який період. Найгарячіший період в сезоні. Пакети, виїзди на акацію, ройові стани, забирати мед з ріпаку, качати мед. Просто фантастика. Все навалюється і в цей момент додається ще ось що сталося з нашим бусиком. В момент, коли потрібно виїжджати на акацію, ми не маємо машини. Величезна вдячність Настіній двоюрідній сестрі Оленці та її чоловікові Святославу, які, які нам позичили отого спринтера, на якому ми переїжджаємо. От що залишилося від нашої машини. От буквально сказали, машина не підлягає відновленню.